Відео для тих, хто любить почитати і дізнатися для себе щось нове. За життя я прочитав плюс-мінус десь 50-70 книг, в які входили посібники по фінансовій грамотності, філософія, психологія, в деякій мірі художня література, але художню літературу я не так сильно полюбляю, як те, що перечислив вище. Для себе взяв, напевне, такий топ-3 книг, які реально справили на мене потужне враження. От, в них входять, перше, це книга під назвою «Психологія впливу» Роберта Чалдині, яка покаже вам, як на вас можуть впливати люди, як на вас можуть впливати групи людей і в совокупності соціальний вплив. Друга – це «Найбагатша людина в Вавилоні». Це книга про те, як правильно поводитися з грішми. Коротко, це про закони грошей, куди їх потрібно нести, куди їх не потрібно нести, що потрібно з ними робити, що з ними не потрібно робити. Тому доволі таки цікаво. І третє – це «48 законів влади». Це книга в деякій мірі розкаже вам про справжнє відношення між людьми, справжнє відношення між вищими кастами людей, між нижчими кастами людей, між вищими соціальними щаблями, нижчими соціальними щаблями, владою, народом і в совокупності відношенням між людьми. В загальному ці всі книги відкриють для вас щось нове і цікаве. Тому насолоджуйтесь.